Служба безпеки України викрила ще двох екс-керівників черкаської компанії з розподілу природного газу, які привласнили блакитного палива з газотранспортної системи України на понад сто тридцять вісім мільйонів гривень.
Нагадаємо, що у серпні цього року один з колишніх голів правління вже отримав підозру за завдані збитки державній газотранспортній системі на двісті п'ятдесят один мільйон сто сімдесят чотири тисячі гривень. Під час досудового розслідування слідчі встановили, що ще двоє керівників за час свого недовготривалого правління були учасниками оборудки з несанкціонованого відбору газу.
Під час досудового розслідування слідчі встановили, що з дві тисячі двадцять третього року держпідприємство з газопостачання припинило співпрацю з черкаською приватною компанією через її заборгованість за придбану сировину. Однак комерсанти продовжили несанкціонований відбір природного газу з державної ге те ес. Відповідно до матеріалів справи, з червня по листопад дві тисячі двадцять третього року фігуранти вкрали шість мільйонів сімсот сімдесят сім тисяч кубометрів державного газу.
Ділки прикривались винятковими обставинами та необхідністю покриття потреб комерційної структури. Під час обшуків за місцем проживання фігурантів та в офісі компанії виявлено бухгалтерську фінансову документацію, телефони та комп'ютерну техніку з доказами вчинення оборудки.
Наразі правоохоронці повідомили двом екс-керівникам правління приватної компанії про підозри за частиною два статті триста шістдесят чотири прим один Кримінального кодексу України. Це за зловживання повноваженнями, тобто умисне з метою одержання неправомірної вигоди для себе чи інших осіб, використання всупереч інтересам юридичної особи приватного права, що спричинило тяжкі наслідки. Зловмисникам загрожує по шість років ув'язнення.
Триває розслідування для притягнення до відповідальності всіх учасників оборудки. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Черкаській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.